Ми заходимо в парк з вами, який я показував раніше, коли ми були біля озера, і ми нарешті сюди дійшли. Тут цілих двісті метрів до нього було. От. Можемо подивитися наверх, де ми були, там озеро.
А як тут па- пахне, який аромат.
Настенький тут аромат пахне. Тут якимись травами пахне класними, лісами.
Лісом пахне, сосною, осінню, грибами.
А мені, знаєш, ще чим пахне? А мені цією м'ятою. О, горіхи, дуби, акація. Для бджілок тут, звісно, рай є. Такий шедевральний. Є де попастися, що знайти пів літа і пів весни. Дивіться, як гарно. Жалко, що не можна передати аромат, який ми відчуваємо, гуляючи тут. А я прямо на горі колись там був. Помниш, Настенька, ми були? Да, це було далеких років вісім назад, коли ми починали зустрічатися з малишкою. А зараз вже муж і жена, діти, один поки діти.
Все.
От Колянчик гуляє зараз з бабушкою і дідушкою, поки ми, і хрещеною, да, поки ми
І хрещену. Їсть картошечку.
знімаємо ці чудові картини, насолоджуємося. Зараз кінець літа, початок осені скоро. То ми вирішили прогулятись, так засняти. Потім ще продублюємо, коли будуть вже опадати дерева, листя буде, які е, ці, господі, стовбури широкі, що ми навіть двох не можемо їх взагалі обняти. Вони прям неймовірно великі. Тут бабульки всякі сидять, в парки відпочивають. От, а ми гуляємо. Це ми прям до Шевченківського цього доходимо, да?
Ну, вон вони.
Шевченківська площа.
А, я маю на увазі оці дерева.
Да, а там озеро. Да, от ми якраз вже ж бачимо їх. Вони там з табличками, з усім.
Я вже не пам'ятаю, як вони там називаються.
Угу. Дуби — це мої улюблені взагалі. Дуб, дерево. Я обожнюю їх. Ах, красота, он поле футбольне. Помню, рані, в минулому році, коли гуляли, так там куча народу тусувалася, футбол грали.
Очень культурно, там чисто, там не валяются никакие шприцы.
І ми зараз хочемо показати вам. О, поле, поле. Ідемо далі.